Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні на нашій комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту видано три питання. На нашій комісії присутні три депутати, більш ніж 50% комісії, тобто пропоную продовжити. Перше питання про передачу на праві узуфрукту комунального майна Близнюківської селищної територіальної громади. Ольга Володимирівна, будь ласка.
Пропонується передати на право узуфрукту комунального майна безстроково наступне майно. Мерседес-Бенц транспортний засіб пропонується передати комунальному підприємству Близнюківська центральна районна лікарня. Це спеціалізований автотранспорт, який можуть перевозитись особи з інвалідністю для надання медичних послуг. Також передається індивідуально визначене майно, столи письмові 2 штуки, стільці тверді 10 штук і етажерка 2 штуки, відділ освіти, культури, молоді та спорту для надання освітніх послуг. Буде розміщено в дитячому садочку в Садовому.
Чи є якісь питання? Питань немає. Прошу винести питання на голосування про погодження даного проекту рішення, винести його на розгляд 88-ї сесії 8-го скликання селищної ради. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Наступне питання про надання згоди на прийняття у комунальну власність Близнюківської селищної територіальної громади матеріальних цінностей із спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області.
Було закуплено 3 автобуси з двома місцями для школярів з обмеженою здатністю до пересування. Закупалися департаментом науки і освіти Харківської обласної державної адміністрації за бюджет, обласний бюджет. Тому виносимо пропозицію про надання згоди на прийняття, потім будемо чекати рішення обласної ради і вже приймати в комунальну власність.
Чи є якісь питання по даному питанню? Питань немає. Прошу поставити на голосування про погодження даного проекту рішення та винести його на розгляд 88-ї сесії 8-го скликання селищної ради. Хто за? Приймається одноголосно. Наступне наше питання про утворення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території Близнюківської селищної територіальної громади.
22 вересня 2025 року було прийнято постанову Кабінету міністрів. Тепер на підставі цієї постанови просимо утворити комісію з розгляду цих питань, затвердити положення про комісію і затвердити персональний склад комісії: Павлюченка, Дерюга, Гришко, Ткач і Зуєва. І також просимо делегувати виконавчому комітету Близнюківської селищної ради повноваження щодо затвердження рішення комісії, тому що рішення комісії цієї затверджується протягом 5 днів. Тобто для того, щоб була ефективній робота комісії, то переносимо, просимо делегувати з сесії на виконком.
Питання маєте які чи доповнення? Немає. На голосування ставиться питання про погодження даного проекту рішення та винесення його на розгляд 88-ї сесії 8-го скликання селищної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую. На цьому всі наші питання завершені. Дякую.
Дякую вам.